Що блокує початок сепарації від нарциса та нарцисичних відносин? Глибоке переконання, що ви мали для нього значення як особистість, як жінка, як статевий партнер. Але ні, не мали. Все, що було вагомо щодо вас, і все, що було для нього про вас, це ваш ресурс, ваша емпатія, тепло, ніжність, енергія така солодка, смачна, ваша справжність, краса, сила і ваша насамперед випукла, яскрава особистість. Ось на це він клюнув. І з цього почалася підсадка вас на нього, виключно заради вашого надпотужного ресурсу і вашого я. Того я, якого в нарца нема і ніколи не буде. Того я, завдяки якому нарцис здатен